Вау! Оце так! Е, так, я вважаю, що наше побачення майже вдалося. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, що там роблять на перших побаченнях. Мені здається, що обіймаються. Вчора я перевірила, загуглила, виявляється, для щастя людині потрібно дванадцять обіймів на день. Ви уявляєте собі це? Ну, я впевнена, що ну, ми точно стільки не обіймалися сьогодні. Обійміть ближнього свого, якщо це легально, якщо подружка, друг поруч, кохана людина. <laughs> Якщо раптом людина, яку хочеться обійняти далеко або недосяжно далеко, подумайте про неї, вам стане трохи тепліше. Я вас обіймаю. Я скучила за цим поглядом, хлоп'ячим нестримним палким, гарячим солодким поглядом, виноградним. Я скучила за цими кроками, коридорами снів, словами добрими, добрими. Обійми гарячі слова, холодне золото, нам краще мовчати. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити. Я розбила усі загадки, розбила залізні замки, аби тільки ти зумів мені розпізнати мої думки, мої забавки. Торкнися моєї руки, нам не вистачало практики. Обійми гарячі слова, холодне золото, нам краще мовчати. Обійми гарячі.
Чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити?